В нашому асортименті дуже довго не було генераторів, тому що ми шукали якісний надійний варіант саме для вас. Ці генератори вироблені для ринку Європи і відповідають усім критеріям та стандартам якості. Китайський генератор може просто перегоріти через перенавантаження. До нашого європейського генератора можна переключити усі ці прибори і вони будуть працювати. Дешевший генератор може не лише не запустити деякі з цих приборів. А навіть перегоріти. Тож, у чому така різниця між європейським генератором і більш дешевим китайським? По-перше, це обмотка. У дешевих генераторів вона зазвичай йде алюмінієва просто покрашена під мідь. Наші європейські генератори мають лише мідну обмотку. Це дозволяє йому працювати при більш високих нагрузках і не перегріватися. Ось, ну, саме тут можна просчитати кількість обмотки мідної, знаходиться у нас. Електродвигун, котрий виробляє нашу електроенергію. Також наші європейські генератори мають систему стабілізації напруги, так званий АВР. У дорогих моделях стоїть якісний АВР, який підібран на заводі під параметри цього двигуна. На ньому стоїть потужний транзистор з охолоджувачем. І саме такий АВР відповідає за стабільну напругу на вихід. Система автоматичного вирівнювання напруги потрібна для сучасної електроніки. Ну, генераторів з неякісним АВР. Деякі прилади можуть навіть не запускатися. Тоді виявляється, що ми просто викинули гроші на вітер. А з нашим європейським генератором такого вже не станеться. До того, що нашого генератора більш більше кубічний об'єм двигуна, він більш надійний і менше перегрівається. Тому, якщо ви хочете, щоб ваш генератор працював довго, стабільно або взагалі працював, є сенс трохи переплатити. Перший крок ми відкриваємо подачу палива Вниз як тут намальована. Тепер ми беремо... І плавно поворачуємо картину. Першу чергу треба підключати прибори, які мають підвищений пусковий ток. Холодильник. Тобто, Тепер ми можемо підключити, наприклад, ноутбук. Щоб все було чесно, я вийняв з нього батарейку. Також ми можемо підключити. Ну і найпотужніший наш прибор серед цих усіх це варочна поверхня. Хтось, можливо змнівався, але ми все-таки підключили собі варіальну поверхня, світильник, телевізор, ноутбук та навіть холодильник.